Вітаю, підписники та глядачі, на огляді штани піхота від українського виробника Балістика. Для бажаючих замовити посилання буде в описі під відео, а мій промокод надасть знижку на сім відсотків. Отже, по штанам виготовлені із тканини оригінальний чорний мультикам, буває також звичайний мультикам та піксель зе ес у, він же ем ем чотирнадцять. По огляду почнемо з самого низу, бо тут є багато чого показати та продемонструвати. Гачок для фіксації на черевики. Ось він на еластичній стрічці. Чіпляємо за будь-яке місце, тут чіпляємо, якщо треба вище, де завгодно. Потім він у нас приховується, його можна скрутити, якщо він не треба, якщо не користуємось, і заховати ось сюди. Тоді він не буде тіліпатись, не чіплятиметься ні за що. Ось так підвернули, якщо не треба, не користуємось. Далі, регулювання за об'ємом. Регулювання за об'ємом на велкро, також навіть велкро колір чорний мультикам, широка лямка. Широка лямка – це надійне кріплення, це значно більший ресурс, липучки і чималий діапазон поправок. Ось як треба, підтягнули. Внизу штани мають подвійну тканину, але з боків, де підвищене навантаження, у нас іще нашитий шар тканини. На мою думку, сюди б краще підійшла якась тисячна кордура, тому що коли ми ходимо, штани один об один труться, ось таким чином. І виробник передбачив, зробив тут накладочку, яка збільшить ресурс штанів. Всі кишені на штанах симетричні, тому якщо одну продемонстрував, відповідно з іншої сторони все буде аналогічно. Кишеня під турнікет для оперативного доступу. Демонструю, як влаштовано, відкриваємо на велкро, заправляємо сюди турнікет. Для того, щоб швидко дістати турнікет, просто тягнемо за цей хлястик, і турнікет автоматично піднімається вгору. Ось, будь ласка. Йдемо далі. Регулювання за об'ємом в зоні коліна. Також на велкро, відносно широкий хлястик. І регулюємо для того, щоб в цьому місці нічого не тіліпалося. Це дуже важливо, оскільки в нас ще сюди вставляється додатковий захист, і ми можемо щільно притулити його до коліна. І вагомий аргумент цих штанів – це балістичний захист першого класу в зоні коліна. Маємо демпфер, протиуламковий пакет. Можна абсолютно без цього користуватись. Як це працює? Кишеня на велкро. Ось тут вона розміщується. Всередині маємо матеріал, який не натирає коліно. Він такий м'якенький, еластичний, такий самий, як проставка, де коліно переходить в стегно. До речі, наколінник у вигляді логотипу від Балістика вставляємо сюди демпфер. Якщо балістичний захист не треба, можна користуватись просто демпфером. Це вже буде додатковий захист від механічних пошкоджень на колінні суглоби. За потреби ставимо балістичний пакет першого класу.
По відчуттям комфортно, тепло, можна навіть зимою на кригу ставати. І захист то захист, але комфорт пропадає. Ну це зрозуміло. І це очевидно, адже будь-який індивідуальний захист комфорту не додає. Але якщо багато не присідати, а просто ходити, то заважати практично таки не буде. А для більшого комфорту маємо еластичну проставку від коліна до стегна. Ось вона. Далі кишеня на стегно, на дві липучки, складений матеріал, при наповненні збільшується об'єм. Вона має доступ з двох сторін. Фурнітура, до речі, від японського виробника ю кей кей і логотип від балістики. Ось, будь ласка, сюди дістаємо. Сюди без проблем поміщується два магазини на тридцять набоїв, або кишеня просто використовується як утилітарна. Також накладна зверху кишеня для смартфона. І, як я говорив, вони всі в нас однакові з обох сторін, тобто симетричні. Те саме маємо на лівій нозі. Дві врізні кишені великого розміру, підкладка, чорний матеріал. Також врізні кишені мають посилення для того, щоб фіксувати сюди мультитул, ніж, ліхтарик та інше спорядження. Маємо також спеціалізовані кишені із кордури щільністю тисяча один для інструменту. Вони будуть зносостійкими, чималий ліхтар сюди влазить на кліпсу. Дуже зручно, а інструмент абсолютно не тіліпається. Також для ножа зручно. Або навіть для мультитула, якщо він буде важкенький. Ось так розміщуємо. Або ось сюди ще розміщуємо. І воно все гарно прилягає, не тіліпається, тому що штани міцні, все тут розраховано, комфортно та зручно переносити. Пояс для кріплення ременя має шість петель. Вони широкі, вони міцні, тканина та сама аналогічна. І також місце для карабіна. Їх також шість штук, можемо підчепити карабін. І ще слід зазначити, що для цих штанів добре підходить ремінь від виробника Балістика по типу Кобра. Ось так він закривається. І з їхнім логотипом демонструю, як виглядає. В моєму випадку чорний і зсередини олива. Тобто двосторонній можна використовувати так, чорним або оливковим кольором. Він дуже міцний, швидко оперувати. Далі як у нас все влаштовано. Хлястик, кнопка з кольорового металу, латунь. Тут у нас гачок і блискавка. На блискавці маємо такий типу як гумовий накінечник для більшої зручності.
І ззаду штани мають дві накладні кишені на велкро. Також посилення в зоні сідниць. І для більшого комфорту еластична вставка. Воно тянеться, коли ми ногу піднімаємо, тканина поступово тянеться, піддається, вона не буде врізатись в ногу. Також хочу зазначити, що якщо не користуєтесь ременем, штани можна регулювати по об'єму. Хлястик, велкро. Ось все просто та зрозуміло. Але такі штани я б рекомендував все ж таки розглянути ремень та докупити його. Посилання на ремінь залишу в описі під відео. Продемонструю ще бірку всередині, штани піхота, ріпстоп, розмір мій п'ятдесят п'ятдесят два, триста сімдесят сто сімдесят шість. Я думав, що сорок вісім п'ятдесят брати, але п'ятдесят п'ятдесят два якраз мені добре підійшов, мені сподобалось, як воно сидить. ку ар код, сайт виробника. Балістика виготовлена в Україні, ну розумієте, що це український виробник. Матеріал бавовна п'ятдесят відсотків, поліамід п'ятдесят відсотків. Гарний склад. Ну і рекомендації по догляду. Прати в холодній воді тридцять градусів. Ну, зрозуміло, тут синтетичні матеріали деякі, щоб їх просто не зіпсувати. Загальна якість штанів та культура виробництва. Давайте розглянемо їх макро зблизька. Як ви бачите, шви рівненькі, вони симетричні. Якихось косяків я не бачу, нитки ніде не стирчать. Все чітко, мені подобається, як воно зроблено. Це висока якість виробництва і культура виробника також на рівні. По матеріалам оригінальна кордура на колінах, оригінальний чорний мультикам. Викройка, ви бачите, скільки тут кишень, дванадцять кишень загалом. Все воно це вставки, дуже багато викройки, дуже багато роботи. Матеріали якісні, тому відповідно ціна низькою бути не може. Використання штанів, на що вони взагалі потрібні? Ну, подивіться на назву. Назва говорить сама за себе. Штани піхота, бойові. Зрозуміло, для бойового завдання. В моєму випадку колір мультикам чорний. І ці штани лише не для якогось там спецназу, охорони силових структур підійдуть, тому що для збройних сил краще колір ем ем чотирнадцять або мультикам. Це дуже крутий варіант для поціновувачів якісних речей, для тих, хто на і ді сі полюбляє носити з собою ножі, ліхтарі, інструменти, кому треба багато кишень і взагалі хто полюбляє якісні речі. Ну і для тих, хто носить стиль мілітарі, ці штани повинні сподобатись. Хто слідкує за каналом, в деяких відео ви вже могли бачити мене в цих штанях. Я можу трошки поділитись досвідом в плані експлуатації в різних умовах, тобто в різних температурах. Я носив їх, коли було жарко, коли дещо холодно, по морозах ще не носив, оскільки зима не настала. Але жара там плюс двадцять п'ять і більше градусів, у них буде спекотно, тому що додаткової вентиляції в нас немає. На осінь або весну, коли не холодно там до плюс десяти градусів, Я думаю, що можна навіть використовувати, якщо бути активним, без термобілизни, тому що тут багато кишень, оці всі речі, воно й додатковий захист від вітру, у них буде комфортно та тепло. Відповідно, на зиму також підійдуть, просто піддіваєте кальсони, термобілизну та й все. Ще хотів би зазначити, це вже не як недолік, а як особливість штанів, що вони відносно важкенькі, разом із наколінниками тут я не важив, але кілограм точно буде. Ну подивіться, тут така викройка, стільки всього, вони не можуть бути легкими, банально із-за того, що використовується багато різних матеріалів. Взагалом штани мені дуже сподобались, далі продовжую їми користуватись. Хто має досвід із користування такими штанами, пишіть в коментарях, цікаво почути і вас. І проставляйте вподобайку, кому зайшов огляд. Хто бажає придбати, посилання буде в описі, промокод надасть знижку на сім відсотків. І всім до побачення та до наступних зустрічей.